Мої вітання! Сьогодні ділюся рецептом бельгійських вафель. Нам знадобиться три яйця, сто грамів цукру, трішки солі, дрібка буквально, змішую, додаю сімдесят мілілітрів розтопленого вершкового масла і сімдесят мілілітрів олії. І підсипаю сто двадцять грамів борошна. Консистенція тіста виходить такої ось густої сметани. Далі, як я буду готувати? У мене вафельниця, яка готує на газу. Там, де потрібно форму поставити на газ і далі готувати. Така старовинна річ, вона мені дісталась від бабусі. Тому я буду готувати саме в ній. Заповнюю. Така форма має бути розігрітою. Заповнюю форму тістом. Смачний. Рецепт бельгійських вафель надзвичайно смачний, тому спробуйте приготувати, не пожалкуєте. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!